На сьогодні заняття присвячене пропрацьовці м'язового корсету. Це все, що стосується цієї області на рівні живота, поперек, боки, живіт. Туди входять кубики пресу, але це всього лише маленька така частинка того, з чим ми будемо працювати, тому що справді м'язів пресу багато. Тут і поперечний м'яз, косі м'язи, зовнішні, внутрішні, прямі м'язи живота, поперек також, і все це вкупі. Також діафрагма, м'язи тазового дна. Це те, що стабілізує тіло під час ходи, під час сидіння, стояння. Те, без чого, якщо м'язовий корсет слабкий, якщо ці м'язи не працюють так, як треба, то будь-який рух повсякденний може стати небезпечним і забирати багато сил та енергії. Тобто може таке виснаження відбуватися. Ми працюємо з цим зазвичай, але я не акцентую на цьому окрему увагу, але так чи інакше, виконуючи гімнастику йоги, ви все це будете задіювати. Коли я там кажу, підтягуємо живіт, або там підтримуємо рівну позицію торса під час скручування, це все е, задіює потрібні е, зони в тілі. Ну і також випираючи живіт, така є проблема, якщо немає жирової тканини, але тим не менш живіт все одно візуально трошки виходить вперед. Це може бути пов'язано з тим, що м'язи живота не працюють і не підтримують а, таке коректне положення. А це впливає і на органи, і на поперек, перегружається поперек. Ми сьогодні це все будемо виправляти. За традицією робимо капалабхаті, використовуючи також руки, активний рух на себе, більш спокійний а, вдих, і ми витягуємось при цьому вгору. З видихом знову а, швидко підтягуємо руки і підтягуємо живіт. Капалабхаті це не забуваємо, це також рух животом. тридцять дихань зверху до плечових суглобів. Лікті за спину уводимо, починаємо. Повна амплітуда роботи рук. Повністю витягнулись, повністю скоротили.
Спостерігаємо, як змінилися відчуття порівняно з початком практики. Може, тепло якесь пішло. Виконаємо серію нахилів голови з акцентом на витяжіння вбік. Через те, що ми цілий день тримаємо голову, дивлячись в телефон або в комп'ютер, м'язи шиї можуть застигати в одній формі і обмежувати рухливість. Це не дуже добре, тому намагаємось з кожним рухом трошечки, хоча б на піввідсотка далі тягнутися, залучати всі хребці у цьому витяжінні. Без різких ривків нахилили, трошки довитягнулись, потім в інший бік так само. Слідкуємо, щоб не піднімались плечові суглоби разом з головою. Далі, якщо є змога, переходимо у позу героя, якщо немає, залишаємось зі схрещеними ногами. Ось так. Якщо сильно тягне під голеностопом, можна скрутити рушничок, який у вас завжди з собою на, ну, під рукою ви тримаєте на наших заняттях, і під голеностоп покласти таку підставочку. Далі ми робимо вже першу вправу на м'язовий корсет. У нас буде тут задачка розрізнити, в якому стані знаходяться м'язи пресу. Коли ми вигинаємо спинку, прес має бути підтягнутий, тобто м'язи такі тверденькі, але це не кубики, це просто е, як плаский живіт. Іноді буває таке, що ми для фотографії так робимо, трошечки хоп, підтягнули. Це на вигині. Ви можете помітити, що здіймається грудна клітина при цьому. Під час скруглення намагаємось зробити кубики. Ну, скругля-, скругляємо спинку, і там м'язи автоматично працюють так, як нам треба. Вигин, підтягнули живіт.
Плаский. Ви можете руку тримати на животі, відчувати, як це відбувається. І потім скруглення, скорочення м'язів. Тобто підтягування і скорочення – це два різні стани. Та увага в животі. І ми продовжимо такі перекати спини, тазу з акцентом на область живота. Це не вакуум, якщо що. В вакуумі м'язи розслабляються повністю. А тут підтягування в стані напруги йде. Добре, далі витягуємось руками вгору, з'єднуємо в замку, розслабляємо е, живіт і вигинаємо хребет. Намагаємося вигнутись так, щоб руки назад нахилилися за спину. А потім ми починаємо стягувати трошечки м'язи пресу, і ви помічаєте, як зменшується вигин, то розслаблений живіт, вигин максимальний, завалювання назад, потім підтягнули прес і зменшили вигин. Потім знову вигнули, розслабили живіт, скоротили. Скорочення м'язів чергуємо з підтягуванням. І ще один повтор, витягуємось, легесенько вигинаємось, скорочуємо прес, і ручки можна опустити. Переходимо у позу кішки. Декілька вигинів і скруглень спини.
Намагаємось грудний відділ вигинати і скругляти. Так само поперек. І декілька бокових вигинів. Правий бік тазу підтягуємо. По суті, ми тазом рухаємо вправо та вліво. Віляємо. Вдих і видих. Відчуваємо, як боки працюють, поперек. Спина рівна, можливо, трошечки вигнута. Зараз ми скругляємо спину і продовжуємо бокові рухи робити. Тепер вже більше буде вмикатись не поперек, а живіт. Не поспішаємо. Один бік скоротили, другий розтягнули. Відштовхнули підлогу, піднялися в планочку. Адхо Мукха Дандасана називається в йозі. Тримаємо все тіло від маківки до п'ят рівненько. Стопи на ширині таза. Пальці рук розставлені широко. Сім дихань. Можна ставити коліна, якщо ви хочете більш якісно попрацювати з м'язами торсу. Шість. Трошки підкручуємо таз на себе. До живота. П'ять. Чотири. Не понурюйте голову, тримайте її високо на лінії тіла. Три. Два. Один. Даємо знову в позі героя. Вирівняли спинку, розправили плечі, розслаблені руки перед собою поклали. У нас буде зараз дихальна вправа.
Будемо робити вдих через ніс протягом трьох-чотирьох секунд. три-чотири секунди носом вдихаємо глибоко, набираємо повні легені повітря. Далі видихаємо через розслаблені губи. Десь сім секунд намагаємось розтягувати видих. Повільно, довго видихати. Губи розслаблені. Видихаємо все-все повітря. Трошки глибше видих робимо, ніж зазвичай, так, щоб відчути напругу в боках, в області нижніх ребер. Ваш живіт трошки буде скорочуватися. І це сигнал, що можна вже робити новий вдих носом. Раджу заплющити очі і продовжувати. Видих, видих. Відчули напругу. Наступний вдих. Дотягуйте видих до того, що все повітря виходить.
Після чергового видиху знову переходимо в позу кішки. Ставимо перед собою руки. І така задача у нас: треба торс зафіксувати нерухомо, як нерухому конструкцію, завдяки тим м'язам, які тут знаходяться. А, тобто, щоб не, не, не було цієї рухливості, яка у нас тут присутня. М'язи мають скоротити, скоротитися і тримати торс рівненько. І тепер ми починаємо, спираючись впевнено на обидві руки, відводити в бік коліно. Зазвичай що відбувається? Ви відводите коліно, і у вас таз йде в сторону від цього коліна, щоб себе збалансувати. Тобто ось така історія, таз в бік. Ми намаг-, на-, маємо отут намагатись виштовхувати коліно в бік, щоб утримувати тіло нерухомим, як ми його зафіксували на самому початку. Відвели на комфортний рівень, високо піднімати не треба. Повернули на килимок, потім інша сторона піднялась. Торс не викривлюється, не підлаштовується під положення ніг. Можна починати. Тобто ви маєте проконтролювати, щоб ваш таз не відходив в бік від того положення, де він знаходиться, коли обидві колінки стоять на килимку. У вихідному положенні коліна стоять на ширині тазу, не ставте їх разом. Маєте помітити, що під час підйому коліна одна з рук приймає більше навантаження і з'являється напруга в торсі. Це ознака правильного виконання. Вдих, видих, вдих. Спина не, ніяк не рухається. І ще по два рази на кожну ніжку.
І одразу переходимо до наступної вправи. Витягуємо ліву руку вперед і праву ногу. Повертаємо у вихідне положення. У вас тут не має прогинатися спина, коли ви піднімаєте ногу. Тобто оце неправильне виконання. Це вже спина ну, змінила своє положення. Ми тримали спинку рівно, відвели ногу, спина залишилась, як і була. Повернули. Друга сторона. Тобто поперек не вигинається. Це те, що треба постійно відстежувати. На вдосі витягнулись, з видихом повернулись. Прес і сідниця мають працювати активно. Якщо ви правильно все робите, це буде складним елементом. І важливо не поспішати. Ще по чотири на кожен бік. Скоріше за все, ви не зможете підняти ногу вище тазу у цій вправі. Це теж показник. Виконавши заплановану кількість рухів, переходимо у позу цуцика, спираємось на лікті, витягуємося в довжину, вигинаємо спину.
Голову можна покласти на вухо, на скроню і спокійно дихати. Далі ми поволі піднімаємось, скругляємо спинку, скидаємо скутість, якщо є. На цьому практика завершена. Дякую, що приєдналися сьогодні у нас. Майже всі, майже вся група зібралася. Буду вдячний, якщо поділитеся враженнями стосовно того, як чи було корисно, чи щось цікаве нове відчули, дізнались. Ось. А завтра о восьмій у нас буде тридцять хвилинок ранкова практика пробудження, скидання скутості після сна, щоб гарненько почати день.